Всім великий-великий привіт! Ну що, ласунки, ви готові до солоденького? Зараз буде смачно! Всі ми любимо солоденьке, але не завжди це солоденьке є корисним для нашого здоров'я. Але я знайшла альтернативу – це смузі. Смузі – це не тільки дуже смачно, а й ще й неабияк корисно. Давайте познайомимося детальніше з цим чудо-коктейлем, а згодом я вам покажу, як його готувати. Смузі – це густий коктейль, приготовлений зі збиванням в блендері до стану пюре натуральних інгредієнтів, свіжих або свіжозаморожених фруктів, овочів, ягід, молока, йогурту, кефіра, морозиву та вершків. Також у смузі можуть додаватися горіхи, мюслі, сир, сироп. Пюреподібні фруктові напої з'явилися в 1930-х роках в магазинах здорового харчування на західному узбережжі Сполучених Штатів. Смузі стали особливо популярні в Сполучених Штатах в середині 1960-х років, коли там почало поширюватись вегетаріанство. Смузі виготовлюється зі свіжих фруктів, ягід і овочів. Будь-яку комбінацію ви можете скласти на власний вибір. До подрібнених фруктів можна додавати молоко, м'який сир, знежирений йогурт, мінеральну воду, мед, горіхи, імбир, корицю, естрагон, м'яту. Одним словом, все, що наші забажають. Смузі містить багато вітамінів і волокон, отже, корисно для здоров'я. Звичайним смузі з фруктів і овочів можна заповнити триденну норму вітамінів. А також ця страва незмінна для схуднення. Зі смузі не доведеться голодувати. В той же час така дієта дуже смачна і корисна. Тепер, коли познайомилися з цим смаколиком, пропоную перейти до приготування. Ківі і банан – моє найулюбленіше поєднання фруктів, тому я обожнюю цей коктейль. Приготування дуже просте. Наріжте банан, додайте трохи ківі, трохи апельсину для смаку та йогурт. І ваш коктейль готовий. Покладіть всі інгредієнти в блендер і збийте до отримання однорідної маси. Смачного наші!
А спеціально для наших і спеціально сьогодні я приготую морквяний смузі. Для цього нам потрібні 2-3 морквини, 2 яблучка, 1 апельсин та пів склянки яблучного соку. Як бачите, можна насолоджуватися солоденьким і не шкодити ані здоров'ю, ані фігурі. А може, ви знаєте якісь цікаві та унікальні рецепти смузі? Підписуйтесь на наші соціальні мережі і розповідайте їх нам. Також не забувайте заходити на наш сайт nashkanal.tv. Наразі буду з вами прощатися. До нових зустрічей! Па-па!